В офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшов п'ятиденний тренінг з підготовки тренерів та тренерок «Енергія твого майбутнього». Мета заходу – підготувати молодіжних працівників, педагогів, психологів для роботи з підлітками та молоддю у майбутньому центрі життєстійкості. Тренінг проводиться в межах проєкту ЄУ фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Однією з активностей це е, мають бути літні денні табори для підлітків. Е, Якраз е, зараз ми проходимо навчання для тренерів цих таборів. Я вважаю, що е, дивлячись на тих людей, які зараз мене оточують, е, я думаю, що це буде су- будуть суперкруті е, табори, бо дуже багато е, практичних завдань дається і дуже багато е, підсвічується корисних речей, які наразі підлітки е, мають засвоювати.
Програму тренінгу для тренерів та тренерок «Енергія твого майбутнього» розроблено на основі ефективних соціально-психологічних програм неформальної освіти з розвитку навичок української молоді у співпраці ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та Міністерства освіти і науки України.
Була рада мати змогу приймати участь в такому чудовому проєкті. Заповнювала анкету як тренерка для того, щоб в майбутньому була можливість працювати в нашій громаді саме з дітьми, так, саме з категорією там чотирнадцять плюс умовно. Дітям не цікаво, коли вони просто сидять та слухають якусь лекцію, а цей тренінг ігровий, так, вони, наші тренерки показали дуже багато цікавих ігор, які можна впроваджувати в своїй громаді, впроваджувати для молоді.
Цей тренінг спрямований на подальшу роботу літніх денних таборів для підлітків, розвантаження молоді, об'єднання, гуртування, навчання та розвиток – мета цих таборів.
Через ті події, які відбуваються в нашій країні, дуже багато молоді зараз е, обмежені телефоном, е, перебуванням вдома, е, дистан- дистанційним навчанням. Тобто ми хочемо трішечки цю тенденцію змінити в іншу сторону і е, почати знову гуртувати людей живим спілкуванням, живим об'єднанням, якоюсь комунікацією і командною роботою.
Оскільки робота кременчуцьких правоохоронців пов'язана із підлітками, то до участі у тренінгу долучилися і представники батальйону патрульної поліції.
Покращити якісь свої навички, якісь оновити якісь техніки, зрозуміти щось нове для себе і щось впровадити вже в наші проєкти, які ми проводимо там по школах і з різними організаціями. Дуже багато інформації. В принципі, дуже прикольні ігри, які можна впровадити до нас, тому що в нас така тематика більш зі сторони безпеки, але чимось це потрібно розбавити, щоб дітям було цікавіше. В принципі, ось, напевно, саме це ми винесли для себе.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.